І знову добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Хто дивиться мої відео, хто підписаний на мій канал, в курсі, хто не підписаний, підпишіться. Ми знов займаємося Шкодою Octavia A4. Як бачите, після заміни свічок і проводів машинка у нас поїздила лише день і загорівся чек. Я підключив сканер. І у нас ті самі помилки. Датчик кислорода лямбда-зонд і датчик положення клапана системи рециркуляції. І сьогодні ми будемо очистити. Ок. Бачите, потухло. І сьогодні ми будемо міняти лямбда-зонд і будемо дивитися, що з цього вийде. Як мені пояснили фахівці по підбору, в цій машинці у нас два лямбда-зонда, один до каталізатора, другий після. І саме до каталізатора треба спочатку замінити лямбда-зонд, тоді і другий лямбда-зонд почне працювати коректно. Я замовив цей датчик кисню. Ось він. Кому цікаво, ось цей номер. Да, от йому цікаво. Цікаво тобі, да? Є вони без штекерів. Виробник без штекерів передбачає, що ми маємо либо перепаяти, либо скрутити їх. Але знову ж таки фахівці кажуть, що краще брати зі штекером, тоді менше проблем. Зараз я влізу в яму, знайду, де він у нас розташований. Я думаю, нічого тут складного не повинно бути. Треба відкрутити старий, закрутити новий і запустити двигун, поїздити і подивитися, чи не виникають знов помилки. Опустився я в яму. Я сподівався, що десь він ось тут буде. Каталізатора, як ви бачите, тут вже давно нема. А лямбда-зонд, ось, я так розумію, один. Або, скоріше всього, тут якась трубка. Да, це не лямбда-зонд. І ось, хочу, щоб вам було видно.
Бачите, гофрірований іде кабель. Оце він там і знаходиться. Ось він. Практично на стику, де колектор у нас з'єднується. От, бачите, мій палець, от він. І от там граньоночка у нас. Ну, місце, я вам так скажу, не дуже. Так, поки у нас колектор ще теплий, я беру рідкий ключ і обільно поливаю це місце. А поки воно буде відкисати, я приміряюсь, яким ключом туди краще влізти. Я так розумію, що ось тут у нас ще коробочка, де у нас роз'єм. Да, і звідси не видно, і долізти нема як. Ну, незручно. Але я вам скажу, після того, як свічки, щоб поміняти з проводами, треба зняти колектор, то я вже не дивуюсь нічому в цій машині. У мене думка про неї була геть інакша. Відповідний ключ підібрати не складно. У нас є новенький. От ми його і беремо. Спостерігаючи за процесом от звідси над балкою, бачите, якраз видно трубу прийомну. І от там, от я вам пальцем покажу, о, якраз видно кромочку граньонки. Я ось так от ключиком влажу. Но ключик я взяв мінімальний, який в мене є, 22 на 19. Ось такий довгий ключ, просто туди не влазить. А ще було б хорошо, якби я зрізав ось цей ключ ось так, бо він там заважає. Зажато було не сильно. Ну і далі у нас ось тут заважає крутитися ці всі конструкції. От вам не видно, а я рукою спробую. От бачите, гофрований кабель, він прикручений до, по-моєму, колектора кронштейном. Зараз візьму головочку на 10, відкручу. Бо нам треба кабель освободити, щоб ця вся конструкція могла прокручуватись.
От якось так. Пробував я зверху долізти, зверху ще гірше, тому знизу і тільки знизу, от в цьому просторі.
Я помилився, я думав, тут болтик з граньонкою на 10, а тут у нас болтик під зв'язочку. Трошки помучившись, я відкрутив його, причому він був практично не закручений. І тепер у нас вільний шлях для того, щоб відкручувати цю всю систему. До речі, болтик я би з радістю поміняв на болтик з головкою на 10. Так його хоча б реально там достати.
От. І тепер, от коли я... О, бачите, що він тримав? О, оцю от штучку. А знизу там граньонка у вигляді гаєчки. І я нічого не міг зробити. Ось тут у нас були такі защолочки. Вони тримались ось на алюмінієвому захисті. Ось так. О. Я їх просто донизу потягнув, і воно все повідщолкувалося. Відкрутив я дві пластикові гаєчки, зняв кришечку, і тут, бачите, у нас розйомчик виліз. Це, мабуть, під лямбда-зонд після каталізатора. Нажимаємо ось тут цей пупсик і двома руками роз'єднуємо то все. Тепер, коли це все відкручене, я зміг провертати разом з кабелем. Відкрутив я лямбда-зонд. Да, бачите, новий, упс, новий лямбда-зонд у нас, помічник впав. Новий лямбда-зонд у нас з довшим кабелем. Тепер переставляємо ось ці всі хомутики приблизно на ті самі місця і закручуємо його в гніздо. Сподіваюсь, роз'єми у нас однакові, навіть на вигляд однакові. Да. Ну і монтуємо все на свої місця. Єдине, що, так як я казав, болтик ми замінимо. Десь він вже втік від мене. Щось я зачепив.
Будемо шукати його, де він впав, а якщо ні, все одно я його туди і не планував ставити на місце.
Закрутив я лямбда-зонд в отвір. Отвір перед тим помастив графітовою смазкою. Може, й неправильно, але так зробив. Прикрутив я ось цей хомутик. Мені не видно, вам, сподіваюсь, видно. Поставив я ось ці фішечки. От вони. Ага, десь ще одна має бути. Позичу звідси. Вона не задіяна все рівно. Ну, сам факт. І вложив все на місце, бачите, навіть ще й пластмасові гаєчки не закрутив. Зараз зніму ось цю фішку. Щось десь пішло, напевно, не так. Тут у нас зверху є фіксатор. Напевно, злетів. А може, його і не було там. Поставив я і сюди фіксатор, проводочок уложив. Зайве теж сховав цю коробочку. Коробочку не зажимаю. Ви знаєте мій забобон, поки машину не заведу, щось має бути недозакрученим або недопоставленим. І робимо запуск. Руки в мене брудні, зараз помию руки і заводимо. Ну і тепер робимо запуск. Чек у нас потух одразу. Це тому, що перед заміною лямбда-зонда я обнулив помилку. Ну а далі нам треба поїздити цією машинкою, щоб зрозуміти, чи надовго у нас пропала помилка. Ну, машина вже працює на... А, ні. Ще вона працює на бензині. Все-таки помилку видає.
Але чек не світився. Ага, і я ще так розумію, що після заміни свічок і до заміни свічок ось ця помилка вискакувала і ніяк не обнулялась. Що, напевне, тут нам треба ще буде почистити ЄГР клапан. Ну, суть даного відео була, як поміняти лямбда-зонд. Поки що помилки немає, навіть машина вже на газу працює. Але навіть не чек турбував мене і власника, а те, що я касаюсь педалі газу, а вона не реагує. Треба добре газанути. Можливо, якраз це і пов'язано з ЄГР клапаном. Ну, по даному відео у мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть свої коментарі. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео.